Ми знаходимося на території Хрестовоздвиженського храму. Зараз тут відбувається реконструкція об'єкту по вулиці Соборній, 7. Що тут відбувається, ми попросили сьогодні розповісти настоятеля цієї святої обителі, отця Богдана. Скажіть, будь ласка, батюшка, що відбувається зараз тут і для чого це проводяться роботи?
На сьогоднішній день, як ви бачите, робота кипить, по-другому назвати неможливо. Сьогодні це здання, яке раніше належало городу і де знаходився міський суд, воно було передано церкві, Хрестовоздвиженському храму. Сьогодні це здання переоборудується для єпархії Ізюмської і Куп'янської. На сьогоднішній день проводиться демонтаж покрівлі, вікон, дверей, пристройки, яка тут була пристроєна, тамбур так називаємо. І всі ці роботи робляться успішно. Народ старається. В'ячеслав Потапович один із провідних строїтелів, будівників Ізюмщини, займається цією роботою. І тут буде єпархія. Тобто можна назвати, що це другий білий дім. Якщо є білий дім державний, це духовний білий дім. Так що всі бажаючі потрудитися, внести свою лепту для того, щоб допомогти і швидше зробити єпархіальне управління, ми приглашаємо на допомогу.
В які терміни, батюшка, ви хочете завершити ці роботи?
Ну, я думаю, що роботи дуже багато, дуже багато роботи.
Бажано б.
На даний момент, скажімо так, тут стоять тільки стіни, а все потрібно зробити. З Божою допомогою, може бути, ми в 3 місяці вложимося з цією роботою. Для того, щоб довести до порядку.
Хай вам Бог помагає.
Спасибо, Господи.